Привіт, ДУМДІЙЧИКИ!
Я мишачий король, а це ельф мій. А це мишачий король два. Ось і все.
Сьогодні мені Миколай Чудотворець дав мені медальйон. Я тепер зможу розносити подарунки, як Урі, коли я сьогодні прочитав книжечку Урі. Як Урі тепер зможе розносити подарунки, як і я. Але я забувся, що у книзі Чудотворця Миколая багато зникло дітей, і я тепер не зможу доставити подарунки дітям. Як думаєте, я зможу зробити так, щоб всім дітям доставили подарунки? Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!